Всіх вітаю, друзі. Українець в Польщі на протестах не зміг стримати свої емоції і тепер буде відповідати перед законом. Йому е, загрожує кримінальна відповідальність. Дивіться це відео до кінця. Тут ви зможете дізнатись, чому потрібно зараз абсолютно кожному українцю, як в Польщі, так і по всьому світу, зберігати холодну голову. Е, і е, дізнайтесь, чим це може, власне, обернутись для кожного, хто буде вестися на ці провокації. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви цим допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. А якщо ви відправите це відео ще й своїм друзям, то, можливо, ви їх вбережете від необдуманих вчинків. Тому, як побачите, чим це може закінчитись. В Польщі громадянина України звинувачують в знущанні над польським прапором, адже під час протесту той показав жест, ніби витирає свій зад польським національним прапором. Ем, знаєте, друзі, зараз останні дні дуже і дуже напружена ситуація в Польщі, тому як е, нібито мирні протести, які, які справді починалися мирно, починалися з блокування доріг, з блокування там якихось парковок, блокування кордону, вони переросли, по-перше, в м, ксенофобні мітинги, де вся ненависть почала бути спрямована не на е, європейське законодавство, яке, власне, псує життя цим фермерам, а проти українців. От проти всіх українців, проти українського зерна, проти біженців і так далі. І е, в силу того, що е, польська поліція і польська прокуратура не покарала винних, коли це, коли вперше відбулись такі сутички, коли ви висипали українське зерно, просто через те, що не було покарано абсолютно нікого, вони вирішили, що можуть робити все, що завгодно. І звісно, що в українців також підгорає, скажімо так, простими словами, через те, що відбувається в Польщі. Ця ненависть несеться вже з обох сторін. І повірте, що в організаторів і в тих, хто, і в тих поляків, в тих організаторів, які є проплаченими російськими спецслужбами, це їх головна ціль. Просто щоб неслася ця ненависть. Їм все одно, по факту, на, скажімо так, благо польських фермерів, їм потрібно максимально розігнати ненависть і спровокувати всіх українців, щоб вони відповідали максимально е, жорстоко, жорстко, з порушеннями закону на е, ці е, провокації зі сторони по, е, польських протестувальників. І, власне, е, бачимо, що один з українців не зміг втриматись е, від порушення закону, не зміг втримати емоції, і тепер, власне, йому загрожує покарання. Українець прийняв обвинувачення без судового розгляду, і прокурор запропонував йому шість місяців позбавлення волі з відстрочкою на два роки, тобто півроку умовно. Зазначено, що цей інцидент відбувся в контексті посилення протестів польських фермерів, які блокують рух до України. Протест, протести стосуються як вантажних, так і пасажирських перевезень, ми вже про це говорили.
Тому хто зараз їде або з Польщі в Україну, або з України в Польщу, будьте обережними, бо не постійно, але можуть бути такі періоди, коли вам прийдеться дуже-дуже-дуже довго стояти на кордоні в чергах, навіть якщо ви їдете там, наприклад, своїм легковим автомобілем. От, в, у Польщі на кордоні з Україною тривають масові протести, спровоковані діями місцевих фермерів. Фермери вимагають перекрити польсько-український кордон і припинити надходження сільгосппродукції з України, і тому що вона не відповідає стандартам Європейського Союзу. Це все є просто голослівні заклики, жодних, скажімо так, доказаних, е, доказаних варіантів ми не знайшли. Цю агропродукцію е, сюди закупляють саме польські фірми. От, і вони це робили з самого початку. І повірте, що всі, хто імпортують з України бодай якусь агропродукцію, вони це робили за законом Польщі. Про це говорив міністр агропродукції, який сказав, так, це все сюди наводнили, скажімо так, наситили польський ринок українськими агропродуктами саме польські фірми, але вони все робили по закону, і тому їм ми можемо тільки висловити моральний осуд. А так то давайте блокувати кордони з Україною, воюючою країною, не будемо пропускати ні боєприпаси, ні гуманітарну допомогу, ні людей не будемо пускати ні в одну, ні в іншу сторону. І що насправді можна викликати такими протестами? Можна викликати ненависть зі сторони України та українців в сторону Польщі, тому як коли українці бачать відео, де не пропускають або якісь, скажімо так, устаткування військове для Зе Се У, коли не пропускають повні фури з боєприпасами, коли не пропускають конкретно гуманітарну допомогу, знаєте, це трохи підриває, скажімо так, хороший настрій, якщо м'яко скажемо так. Тому не потрібно мені писати під відео, що я там розпалюю якусь ненависть. Цю ненависть розпалюю не я, цю ненависть розпалюють польські фермера, які е, порушили вже неодноразово кримінальний кодекс. Але бачимо, що якщо українець над польським прапором знущається, то його треба покарати по всій строгості, суворості закону. І я з цим згоден. Не можна порушувати закони. Не можна, тим, і тим паче не можна е, робити таку наругу ані над польським прапором, ані над українським прапором, ані над прапором ніякої іншої країни. Тому як це пригнічення гідності. І точно так само хотілося б просто, щоб в свою чергу, так само як покарали українця, який порушив кримінальний кодекс Польщі, щоб так само карали і поляків, які в сторону українців порушують кримінальний кодекс Польщі. Але, на жаль, бачимо, що поки що е, вони висовують звинувачення тому чуваку, який покликав Путіна в Польщу, і От вони вже справді цього злякались. Бо переважна більшість поляків, вони бояться того, що Путін справді нападе на Польщу. Ми знаємо, що Польща активно готується до цього, строять барикади, риють окопи, закуповують зброю, збільшують армію. Зараз відбуваються найбільші навчальні, найбільші навчання НАТО з часів Холодної війни. І е, такі плакати точно недоречні. Але є також величезна кількість інших правопорушень, на які також було б дуже добре, щоб поляки реагували. Е, щоб реагувала поліція, реагувала прокуратура, і щоб це так само відбувалось блискавично, як з цим українцем. Але, на жаль, так нема. Бо коли висипали українське зерно з фур, то поліція і прокуратура вели і слідчі дії, нікого не затримали, справу зам'яли. Те, що зараз там поліція веде слідчі дії біля того контейнера з українським зерном, яке вчора висипали, позавчора висипали, то точно так само, е, повірте, що там не буде покарано винних, хоча є лиця, є багато відеодоказів того, хто конкретно це робив, хто це зерно розсипав і хто був на місці подій. Повірте, там теж нічого такого не буде. Зате українця, бачимо, можна знайти за п'ять хвилин, його е, не просто відкрити справу і вести слідчі дії, і опитувати свідків, як вони це роблять, а можна одразу, без суду, висунути йому звинувачення, і прокурор це зробив, бачимо, дуже стрімко. Пройшло максимум двадцять чотири години від інциденту до того, як чоловік вже визнав свою вину і отримав своє е, покарання. Е, тут потрібно розуміти, що потрібно е, якби, е, холодну голову зберігати, не потрібно вестись на ці провокації, ми про це вже говорили, тому як головною метою є не захист польських фермерів, а головною метою цих протестів є викликати якісь неадекватні дії зі сторони України для того, щоб потім е, ті самі, хто фінансує цей бенкет, скажімо так, тобто росіяни, могли висвітлити, якщо українці будуть реагувати жорстко, будуть там лізти в бійку, будуть там е, робити якісь інші дії такі, е, тоді російська пропаганда це використає просто в своїй, е, в своїх матеріалах, яких точно так само є багато і польських, і це все буде покликано, знову ж таки, розпалювати ненависть між українцями і поляками. Якщо українці будуть зберігати холодну голову і будуть просто дивитись на цих протестувальників як на трошки людей не сповна розуму, то повірте, що це все дуже швидко закінчиться. І, е, як вже казала мін, е, генеральний консул у Львові, польська, е, польський генеральний консул, що е, оці польські протестувальники, вони ганьблять Польщу і ганьблять всіх поляків, тому як поляки не можуть, вона не вірить, що поляки е, можуть вставити ножа в спину своїм сусідам, які воюють і оберігають від ворога всю Європу. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також вдячний вам за поширення, вдячний вам за адекватність і за холодні голови. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.